Вітаю, діти! Намалюємо сьогодні з вами альпаку. Будемо починати малювати з мордочки, визначаємо серединку аркуша і малюємо їй носика і ротика. Вона у нас буде в окулярах, тому одразу малюємо окуляри і вже в окулярах будемо малювати очі. І малюємо їй оченятка. Тепер малюємо так, наче вона у нас пухнаста-пухнаста, ось таким візерунком. Намалюємо щічки, намалюємо їй вушка серединкою. Обводимо все лінером. Я одразу розмалювала очі, бо вони маленькі такі, і щоб фарба не розтеклася, краще намалювати лінером або чорною ручкою. Рожевим кольором замалюємо серединку вушок і щічки. Одразу замальовуємо фон кольором, який вам подобається. Одразу розмалюємо окуляри тоненьким пензликом, щоб ніде не вилізати. І трішки замалюємо їй мордочку, щоб виділялася. А донизу намалюємо гілочку з листочками. Розфарбовуємо трішки іншим відтінком. І додамо ось такі гілочки і наче невеличкі ягідки. Наш малюнок готовий.